Швидкий огляд ножів S R M, моделька Mirage. Це повнорозмірні складні ножі, які задумані під утримання двома хватами. Зараз в руці ви бачите модельку з чорною накладкою і обробкою клинка Bead Blast. Також ніж доступний у варіанті з жовтим руків'ям теж G десять і P V D обробкою леза. Ніж має двісті дванадцять міліметрів повної довжини, дев'яносто два міліметри довжину леза, три міліметри товщини і сто десять грамів ваги. Задуманий він під ось такий хват і також під передній для точних робіт кінчиком. Також прикольною фішкою ножа є присутність ось такого отвора на лезі, через який дуже зручно його відкривати як лівою, так і правою рукою, великим або вказівним пальцем. Також, звісно, ніж можна відкривати через замок Crossbar Lock. По матеріалах на лезі тут використовується шведська сталь чотирнадцять сі двадцять вісім ен виробництва Sandvik. Вона має твердість близько п'ятдесяти восьми одиниць по шкалі Роквелла. Ніж заточений дуже гостро технологією Cold Sharpening. Це фірмова технологія S R M холодної заточки. Точка дуже і дуже якісна. Плюс з таким зведенням і спусками ніж нарізати буде просто на відмінно. Що стосується ергономіки, також на ножі присутня кліпса і отвір для темляка. Кліпсу можна переставити, перекрутивши гвинти на зворотню сторону. Також використовується технологія моношасі лайнер, коли у нас ліва і права плашка з'єднані між собою. Це додає жорсткості конструкції і надійності самому ножу, плюс від цього краще працює механізм Crossbar Lock. Ніж не маленький, але при цьому дуже і дуже зручний завдяки своєму руків'ю. І ось так в руці виглядатиме жовтий варіант. Якщо вам сподобався цей ніж, то можете звертатись в повідомлення для замовлення або залишати його в нас на сайті.